Кандидат на участь в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року Бозорбой Матякубов тренується у залі спортивної школи Олімпійського резерву номер два у Кропивницькому. Він чемпіон Європи та срібний призер чемпіонату світу серед молоді. У своїй ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів є членом національної збірної України з боксу. Він за участь українців в Олімпіаді без росіян.
Мы не можем выступать с ними, обниматься с ними, стоять на пьедестале, бо они враги наши. Э, За них э, гибнут люди.
Тренер Бозорбоя Матякубова вважає, українські спортсмени мають виступати на Олімпіаді.
Але ж коли буде зустріч з росіянами, ігнорувати їх або уходити з рингу і показувати тим, що ми не можемо спілкуватися з цими людьми. Агресія того государства должна відражатися на їхніх спортсменів, а не на наших.
Другий кандидат від спортшколи на участь в Олімпіаді – бронзовий призер юнацьких Олімпійських ігор дві тисячі вісімнадцятого року у стрибках у висоту Олег Дорощук.
І так дуже багато українців втратили через русню цю. І ще Олімпіаду прогавити, тим паче, що дуже хочеться туди поїхати, отримати ліцензію. І навіть якщо таке станеться, що їх допустять, не знаю, мені здається, що все-таки треба їхати і там вже їм показати, що, що більше не приїжджали.
Тренер Олега Дорощука розповідає, кропивничанин другий у рейтингу українських стрибунів у висоту після Андрія Проценка з Херсона і буде боротися за отримання олімпійської ліцензії.
І ми сподіваємося, що росіян там не буде. Незалежно від того, чи будуть ці спортсмени чи ні, ми будемо все робити для того, щоб показати свої максимальні результати і виступити як можна краще.
Позицію спортсменів і тренерів щодо участі в Олімпіаді у Парижі підтримують інші працівники спортшколи.
Не один рік потрібен для підготовки спортсмена на Олімпійські ігри. Це основна ціль кожного спортсмена. І для того потрачено дуже багато праці, по-перше. А по-друге, не приїхавши на Олімпійські ігри, ми признаємо те, що ми слабші, а ми не слабші, ми сильніші. І нам на, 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 треба йти на Олімпійські ігри. І нам треба доказувати, що ми вільна, сильна спортивна держава.
За виступ на Олімпіаді і проти її бойкоту виступають триста спортсменів і тренерів Кіровоградщини, каже керівник обласного управління молоді та спорту Андрій Щетина. Поїхати на ігри можуть троє кропивничан.
Це Ярослав Ткач, скелелазання, це Олег Дорощук, легка атлетика та Бозарбой Матякубов, це бокс. Це люди, які потратили дуже багато часу, сил, фінансові ресурси для того, щоб потрапити в склад наших національних збірних та представляти Україну на Олімпійських іграх. Якщо ми будемо бойкотувати, то рішення не досить правильне, тому що ніби ми здаємося та робимо крок назад і програємо цю боротьбу інформаційну, спортивну, емоційну перед росіянами.
Каже, лист від спортсменів і тренерів з Кіровоградщини, які проти бойкоту, направили голові Національного олімпійського комітету.
Нам необхідно було відреагувати на вислови президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха з приводу того, що МОК буде проводити консультації, на виконкомі МОК буде прийнято рішення щодо можливого допущення атлетів Росії і Білорусі під нейтральним прапором. Безумовно, ми цього сприйняти не можемо. Є аргумент такий, що боротися за, взагалі за припинення членства НОКів Росії і Білорусі в Міжнародному олімпійському рухі. Як це нам вдасться, не знаю. Розроблений план, і він буде поступово здійснювати.
Зі слів Володимира Ковальова, якщо Міжнародний олімпійський комітет допустить російських і білоруських спортсменів на ігри у Парижі, Національний олімпійський комітет бойкотуватиме участь українських спортсменів в Олімпіаді. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.